Еней був парубок моторний, І хлопець, хоч куди козак. Удасть на все є зле праворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, Забравши деяких троянців, Осмалених, як гиряланців. П'ятами строї накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав. Троянців, насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла юнона суча дочка розкутку дакалась, як вочка. Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла. Його щоб душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив. Здавався, гірчіше їй від перцю, ні в чим Юноні не просив. Но гірш за те і не влюбився, що, бачиш, втрої народився і мамою венеру звав, І що його покійний дядько парис. Прямо во дитятко путивочку в Венері дав.